Акумуляторний фен. Друзі, ще одна така крута позиція. Ну, не могли вам її не показати. Це ось цей малюк. Акумуляторний фен. Ви тільки подивіться, як він зроблений. Ну просто все в ньому зроблено ідеально. Ну, дуже крута форма, по-перше. Він такий ось в ладошку мені так от поміщається, подивіться, навіть менше. Ну такий компактний, досить компактний взагалі. Тут все в ньому максимально просто. Так само іде обгумована у нас ручка, така кнопочка, яка не натиснеться, якщо ось тут не зняти запобіжничок. Також фіксація кнопочки, щоб її не тримати довго руками. Ну і все. Дві швидкості, значить, high і low. Да? Значить, перша, друга швидкість. Значить, одна менша швидкість нагрів, швидкість чи сила, напевно, не знаю, чи можливо, як правильно сказати, перший ступінь і другий ступінь. Значить, перший нагріває до 280, здається, градусів. Зараз ми подивимося, у нас на коробочці зазначено 280. І другий на 530 градусів. Не знаю, достатньо це чи мало. Ставимо, значить, наш акумулятор і дивимось. У нас зараз перша швидкість. Вмикаємо. Так, запобіжничок. Вмикаємо. Все, пішло. Пішов нагрів. Оп. Оп. Добре. Ой-ой-ой-ой. Добре, дуже добре. Не знаю, як то вам показати. Не маю термометра. Ну, от. Ну, що можна сказати? Ну, фен, кому потрібно працювати там конкретно з феном. Ось удобно те, що не потрібно ніяких дротів, не переносок. Ви собі куди захотіли, його туди взяли. Іде у нас підсвітка робочої зони. Ну, вона невелика, але вона є. Тобто ми можемо побачити, що ми розігріваємо і так далі. Я ним так махаю, от він вже у нас почервонів. Так. Вимкнемо. Ага, ось його особливість. Так, от ми вимкнули його, а вентилятор зараз проганяє все гаряче повітря, щоб воно вийшло з фену і фен зсередини не плавився на моменті, коли ми його вимкнули. Тобто ось зараз він остине і вимкнеться. О, все. Вентилятор його продув, зайшло вже холодне повітря, тен не працює, він остив. Тепер ставимо на другу швидкість. Запобіжничок, кнопочка. Все. А, ну він о, дивіться, як уже почервонів, одразу почервонів. Ну да, друга швидкість, це, ну, друга температура 530 градусів, це одразу відчувається. Не знаю, що у нас тут є, якийсь папір чи що. Ще спробуємо якось вам показати. А ну.
Оп, подивіться. Не знаю, це, напевно, небезпечно, це робити не можна. Але папір уже одразу, оп, майже загорівся, почти загорівся. Ну я не буду більше, бо це пожежонебезпечно. Ну дуже потужно гріє. Не знаю, просто капець. Руку втримати нереально. Ну всі, кого цікавить акумуляторний фен, хто працює з фенами, ну це вам буде незамінна річ. Ну, в нього класний цінник. Якщо ви вже маєте акумулятори, просто купляєте собі тушечку і кайфуєте від роботи. Ну що ж, всі, кого цікавлять, звертайтеся.